Робимо нестандартну сходинку.
Підвіконням разом.
Разом з підвіконням. Дивіться, в одну ціну робиться сходинка і зразу є підвіконня. Бачите? Це хто не хоче переплачувати, то замовляє все разом. Ці от підвіконня поїдуть у нас в Луцьк. Будемо планувати скоро монтаж, бо багато є роботи і потрібно робити все швидко. Ось такі от сходинка, і вона переходить в підвіконня. Тут буде у нас підбір під ламінат, колір буде такий темніший. Відповідно, тоді більше сховаються у нас сучки. Зараз покажемо ламінат. Бачите, ламінат також з сучками, відповідно, сходинки також в декорі з сучками.
Ось так буде.
Постараємося максимально підібрати колір, щоб було схоже. Але завжди кажемо клієнтам, що ми один в один не підбираємо, тому що це два різних матеріали. Ну, але якісь там попадання 80% має бути.
Питання буде біла.
І сходинка біла. Ось так от має разом поєднуватися. Кому потрібні сходи, замовляйте.
Підсвіточка буде ще.
А, ще підсвіточка.
Під низ.
Потім покажемо, як вже будемо монтувати.